Мої шанування друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Для вас оперативна ситуація з того, що відбувається. Звичайно, увага прикута сьогодні до Швейцарії, до Женеви, де тривають досі перемовини станом на зараз, поки я записую це відео, тривають перемовини між Україною та США на полях Саміту. Це зараз буде вже другий раунд. Перший раунд чи можливо навіть третій, тому що зранку була підготовча зустріч. Пізніше була аж був ще один раунд зустрічі, а потім а, уже зараз ще один розпочнеться. За підсумками першого раунду, Марко Рубіо, державний секретар США, який присутній від американської сторони, зазначив, що закінчилися перемовини між США, Україною та Швейцарією. Це найпродуктивніша і найзмістовніша. Зустріч на сьогоднішній день. Про це заявляє Рубіо, тобто враження позитивні зараз, станом на зараз у американців на сьогоднішній день. Крім того, нещодавно секретар РНБО України Рустем Умєров заявив, що сьогоднішня редакція а, мирного плану вже. Мирного плану США вже враховує та відображає більшість українських пріоритетів та позицій, крім того, щодо зупинки кровопролитної війни висловилися президент України Володимир Зеленський і про прагнення України до миру, а так само керівник офісу президента Андрій Єрмак. Дійсно, я можу від себе сказати: мир дуже потрібен. Що найменше припинення вогню вкрай необхідне, це зараз, ну. Умова, скажімо так, продиктована ситуацією і з обстрілами, і загалом тривалістю війни, і тим, що нам теж потрібен час на перегрупування, на доукомплектування підрозділів, на виробництво більшої кількості зброї, на накопичення ресурсів. Мене завжди дивувало, чому так часто кажуть про те, що Росія скористається часом для того, щоб накопичити ресурс, якщо буде припинення вогню і перемир'я. А ми що не можемо скористатися? А хто нам забороняє виробити більше дронів, зброї, законтрактувати більше продукції в Європі, навчити більше військових, офіцерів, підготувати націю до спротиву, вишколи проводити, переводити економіку з урахуванням воєнного часу? І збільшувати оборонне замовлення системно на постійній основі постачаються додаткове озброєння в армію та нові зразки. Чи ми настільки не впевнені в собі, я розумію, що будь-яке припинення вогню може ознаменувати більш серйозний початок інтенденції до змін в політичному житті, там колись проведення виборів за умови, якщо буде скасований або призупинений воєнний стан, інакше законодавство забороняє. Але ну зрозуміло, що це буде відволікати, будуть інші питання виникати. Але все-таки мир потрібен зараз це необхідність в інтересах української нації, збереження а, нас і а, права на розвиток і на існування. Це для нас пріоритетом має бути. Ми зацікавлені в мирі, Ми до цього просуваємося. Плани можуть бути різні, але принципово важливо щоб е, ми отримали ці рішення, тим часом, поки все відбувається, американський президент написав в своїй соцмережі True Social Post гнівний. Ну, по-перше, він знову ж таки написав про те, що якби він був президентом, а не Байден і Обама, російського вторгнення в Україну би не почалося, і цієї жахливої війни би не було. Він сказав. Трамп заявив, що війни між Україною та Росією ніколи б не було, якби Сполучені Штати та Україна мали сильне та належне лідерство. Тобто натякнув на неналежне лідерство в обох країнах. Він повторив своє твер твердження про нібито вкрадені вибори 2020 року. Та заявив, що за його першої каденції Путін ніколи би не напав. За словами американського президента, нинішня війна є програшною для всіх. І забрала життя мільйонів людей. Трамп а, також висловив претензії до українського Ну, Це не претензії, це, я би сказав, констатація, а, стверджуючи, що українське лідерство не висловило вдячності США, а європейські країни, попри війну, продовжують купувати російську нафту. Не знаю, що відбувається, можливо, через те, що є певні питання зараз і. Трамп не отримав дуже швидкої відповіді від України, але ж це і не було б можливо. Все ж таки, потрібно провести перемовини, потрібні дискусії, в тому числі з європейцями, потрібно сісти детально в групах, попрацювати над кожним пунктом плану. Від цього залежить подальша доля нашої держави, наших людей, і ніхто не буде робити швидких спонтанних рішень. Але те, що процес загалом перемовний пришвидшується, і Америка. Мені видається, що Трамп взяв такий темп зараз, щоби дійсно або отримати позитивну відповідь, або пізніше можливо заявити про те, що, ну скажімо так, м'яко кажучи, підтримка України може зменшитись про те, що попереджали Reuters, Financial Times і інші західні медіа. Тому ситуація для нас цим складна. А, власне кажучи, тому тут ну, але працювати а, потрібно. І займатися. Ну, але зараз от бачите, що хто вже не пропонує тільки мирні плани. Німецький, німецький а, канцлер Фрідріх Мерц офіційно підтвердив, що створив власний план по завершенню російсько-української війни. На переконання канцлера він може стати альтернативним пропозиціям президента США Трампа. За словами німецького лідера, він має намір представити свій мирний план членам української делегації в Женеві я вніс додаткові, додаткові пропозиції, які виходять за рамки плану з 28 пунктів. А за, за переконання Мерца прямо зараз потрібно зробити все можливе, щоб на основі американського плану розробити документ, який отримає підтримку України. Але на основі американського плану, до речі, європейці теж. Вони не відмовляються, тобто ніхто не відкинув американський план Трампа. Це теж треба розуміти щодо ну, позиції Європи. Вони підтримують американський план із 28 пунктів, але вони готові обговорювати можливі зміни, можливі включення до нього і можливі певні, скажімо, пункти, які варто врахувати. Ось що вони вже запропонували. Уже британське видання «The Telegraph» опублікувало. План європейців, який складається з 24 пунктів, і частково не в повному обсязі враховує те, що запропоновано президентом Трампом. Отже, 24 пункти після завершення конфлікту запроваджуються заходи для сталого миру та безпеки. Росія і Україна зобов'язуються дотримуватися припинення вогню на суші, в морі та в повітрі. Як бачимо, що фактично другим пунктом плану. В є запропонованим європейцям є встановлення режиму припинення вогню як основа всього. Сторони починають переговори щодо реж... щодо міжнародного моніторингу режиму тиші, контроль миру забезпечують союзники України під керівництвом США, переважно дистанційно супутники і безпілотники. Створюється механізм фіксації порушень і реагування на них. Росія повертає всіх вивезених українських дітей під міжнародним контролем, обмін полоненими за формулою всіх на всіх, звільнення всіх цивільних. Територіальні питання обговорюються за поточною лінією фронту. Після стабільного припинення вогню забезпечується гуманітарний доступ і поїздки родин через лінію розмежування, ніякого примусу до нейтральності. Україна отримує юридично гарантовану безпеку, включно з американськими гарантіями, подібними до статті 5 НАТО. Ніяких обмежень на збройні сили та оборонну промисловість. Гарантами виступають європейські партнери. Україна може розміщувати союзні сили. Вступ до НАТО можливий за згодою всіх членів. Розміщувати союзні сили це принципово важливо. Це те, чого немає, що заборонено точніше в плані а, Трампа. У європейців це є. Крім того, в європейців є лінія розмежування і немає відходу українських військ з Донбасу. А, Україна відновлює контроль над Запорізькою АЕС і Каховською ГЕС. Правда, вона ж зруйнована. І там спори, до речі, є, чи треба її відбудовувати. Ну, це до екологів і енергетиків. Україна відновлюється і отримує компенсації, зокрема, за рахунок російських активів, санкції проти Росії. Можуть пом'якшуватися після сталого миру і поновлюватися в разі порушень. А далі починаються переговори щодо європейської безпеки за участю всіх членів держав-членів ОБСЄ. Ну ось такий план. Бачите, що він відрізняється від запропонованого Трампом. Питання в тому, наскільки вдасться певні пункти, які є в наших інтересах і виходять на нашу користь. До речі, пропонують армію 800 тисяч, щонайменше найменше не шістсот. Як зараз пропонується для України залишити наші партнери європейські, подивимося, як на це відреагує президент Трамп? Трамп сказав, що план не остаточний що буде враховано. Ну і зрештою, ж, наступного тижня планується поїздка американської делегації до Росії, не знаю, чи буде точно зустріч з Путіним, але з росіянами будуть контакти. І як пише видання Reuters та інші західні медіа, що фінально. А проект плану має бути погоджено під час зустрічі президентів України та США. Ймовірно, можливо, навіть наступного тижня не можна виключати. Якщо сьогодні в Женеві перемовини завершаться вдало, то думаю, що найближчим часом, скоріш за все, може відбутися візит президента України Зеленського до Вашингтону, зустріч з Трампом і остаточне погодження документу, якого подивимося, тому що ці плани бачите. Вони поступово змінюються. Можливо, нам і з вами, нашою спільнотою, теж варто написати пункти планів. До речі, деякі з них ви можете так само написати пункти, які передбачаєте. Єдине, що ми повинні розуміти, що щонайменше припинення вогню і подальші кроки до меру є необхідні. У нас дуже багато з вами завдань. По відбудові, по розбудові держави, по воєнній економіці, оборонно-промисловому комплексу і робити так, щоб агресія ніколи не повторилась, а ми були сильні, єдині і потужні. Ось це дуже важливо. Друзі, підписуйтесь на мій канал, підпишіться так само на. Канал Мусієнко Подкасти дає більш тривалі, триваліші інтерв'ю. Будете мати тоді змогу отримувати оперативну інформацію, оновлення одними із перших. Не забувайте про ваші коментарі і вподобайки для того, щоб просувати україномовний аналітичний контент в Ютубі, давати поштовх алгоритмам і дратувати росіян. Ми ж це можемо з вами і вміємо. Бережіть себе і слава Україні! Thank you